Ми вітаємо нашого срібного призера. Діма, ми вас вітаємо. Розкажіть ваше враження. Стрільба, гонка, траса.
Спасибо. Ну, сьогодні гонка була не дуже легкою, тому що п'ятнадцять кілометрів. М, Цю гонку біглось теж нелегко. Ця гонка не є такою швидкою, як спринт. Тут більш на виносливість. Тут набрав свою, скажімо так, рейсерську скорость, і треба тримати, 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 останнє коло потерпіти. І на... налаштовуватись на стрільбу, на не дуже швидко стріляти, а так, на
Як ви стріляли?
нуль два нуль нуль.
Два чому?
Прийшов дуже на своєму ритмі стріляв, перетримував і отримав два штрафні хвилини.
Як туман був? Пройшов трошки.
На, да, туман пішов, но ми стрільбу не
Ви в нас були взірцем, всі дивились на ваш час. Як ви бігли? Секундомером? <laughs> Ви знали, що ви лідер і по вас ведуть.
Гонка є індивідуальна. Ні, не знав. Ну, гонка є індивідуальна, тому біжав індивідуально.
Коли ви приходили на стрільбу льожа стоя, ви дивилися, як ваші конкуренти стріляють?
Намагався. Ну, на першу стрільбу, да, пішов за трошом і бачив, він стрільнув нуль. Я теж стрільнув нуль. А далі не дивився.
Як ви настроювалися, як ви вчора провели день?
Ну, як, налаштовувався на гонку, перш за все на стрільбу. Намагався не, при... не переживати.
Як вам дистанція?
Ну, дистанція сподобалась.
Лише робили?
Да, ви дякую Миколаю Миколайовичу, дуже сьогодні їхали.
Це вчора у нас Микола Миколайович Зоц приїхав.
Ідеально. Да, до речі.
А на попередні старти хто вам готував?
Самі.
Самі собі і дорослий чемпіонат ви.
Да.
А як ви успівали, коли ви готували ті лижі?
Ну, перед гонкою приходили я, Дученко, за Сергій.
Прослухайте, будь ласка, чотири кращих
Працювали.
Ну, я вас вітаю, до зустрічі.
попередніх результати. Кращі.